Під час війни перебування дітей у бомбосховищах стало буденністю. Щоби учням в укриттях було не тільки безпечно, а й цікаво, там знову показують вистави. Бойові гуси, котики, волонтери серед персонажів дійства, яке школярі споглядали завдяки благодійникам.
Минулого навчального року школярі громади Луцька вже дивились інтерактивні та сучасні вистави в укриттях. І от бойові гуси та інші не менш бойові птахи, котики, волонтери та інші персонажі повернулись. Такі дійства діти можуть споглядати за сприяння благодійників.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підтримав проект громадської організації «Жива лялька. Скетчі в укритті». Це вистава для дітей, власне, в укритті, яка розповідає їм в легкій формі такій про війну, а також допомагає впоратись з стресом і робить для них укриття таким більш приємним місцем, більш затишним місцем. Нам насправді дуже приємно бачити ці дитячі обличчя, які по завершенню вистави сяють, які посміхаються, і бачимо важливість цього проекту. Дуже хотілося би, аби наші діти перестали ходити в укриття, аби завершилася ця війна, і станом на сьогодні наша задача зробити їхнє життя якомога спокійніше, наскільки це можливо.
Виставу «Два скетчі про війну» грають лише в укриттях. У ній все, що стало актуальним після повномасштабного вторгнення, але у легкій формі для діток.
Сам проект називається «Скетчі в укритті». Це вистава харківської драматургині. Вона написала цей матеріал через місяць після повномасштабки. Юлі Таран, до речі, її звати. Дуже сучасна, креативна. Коли тривожне укриття перетворюється на веселий сценічний імпровізований майданчик, то це про цей проект. Фонд дуже суттєво нам виявив підтримку. До речі, це перші люди, які відгукнулись нам допомогти в цьому проєкті. Інформаційно спочатку, потім вони допомогли нам закупити обладнання, також допомогли з гонорарами, які ми мусили розрахуватися з нашими авторами.
Протягом вистави актори викладаються на повну, аби діти також були активними учасниками дійства і захоплювались тим, що відбувається на імпровізованій сцені.
Бойові гуси у нас. Я виконую персонаж такий сержантка ось цього загону бойових гусей. І кіт-волонтер, який перевозить гуманітарку, і ну, все достає.
Гей, крилаті, летимо! Гей, крилаті, летимо! Неодмінно беремо! Неодмінно беремо! Ми з собою у дорогу! Ми з собою у дорогу! Що?
Віру в нашу перемогу! Га-га-га-га-га-га-га-га.
Діти захоплено спостерігали за дійством і були його активними учасниками.
Мені дуже подобається вистава, бо вона в українському стилі. Мені сподобалося більше маленькі качечки. Вони такі милі і вони допомагали великим качкам.
Такі вистави показуватимуть для школярів нашої громади і надалі, тож керівників навчальних закладів, які хочуть, щоб їх учні побачили два скетчі про війну, закликають записуватись у графік показів. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.